Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо у світ науки, мистецтва та винахідництва. Прочитаємо тему уроку сто дев'яносто вісім. Використання енергії вітру, молекула азоту. Прочитаємо лист від Центаврика. Добрий день, друзі! Найвидатніші відкриття, що змінили світ, здійснені звичайними людьми. Колись люди зрозуміли, як можна використати енергію вітру, і створили вітряки. До речі, ви пам'ятаєте, символом якої країни є вітряк? Так, це Нідерланди. Їх тут найбільше і давніх, і сучасних. Через те, що деякі ділянки цієї країни розташовані нижче від рівня моря, часом їх заливало водою. Тому вітряки раніше використовували для відкачування води. Винахідники – це люди, здатні розгледіти надзвичайне у звичайному. Сьогодні й ви матимете нагоду стати винахідниками. Пригадай, з чого складається сучасний вітрогенератор. Підпиши його частини на малюнку вгорі. Підпишіть, будь ласка, частини вітрогенератору. Через хвилинку перевіримо. Отже, перевіряємо. Верхня частина називається
Лопать. Лопать.
лопать.
Лопаті.
Лопать.
Лопаті.
Лопаті.
Лопать. Середня частина ось ця називається гондола.
Гондола. Найнижча це вежа.
І найнижча частина ось ця, опора, на якій стоїть, це вежа.
Вежа.
Так, лопать, гондола, вежа. Переглянь відеофрагмент про вітряні електростанції в Нідерландах. Що нового ти дізнався, дізналася про цю країну? Будьте уважні, переглядаючи відеофрагмент, тому що потім маєте дати відповідь на це запитання. Увага на екран.
Четыре минуты, а уже пять.
Перше, що впадає у око в Нідерландах, це вітрогенератори. Вони тут просто усюди. Їх фотографують туристи, під ними спокійно пасуться вівці. І не дивно, адже вітряки вже невід'ємна частина життя нідерландців. Скажімо, з цього року усі потяги країни працюють винятково на вітряній енергії. Нідерландці взялися за альтернативну енергетику вимушено. Їхня країна надзвичайно бідна на корисні копалини. Топливо сюди завжди привозили з-за кордону. На що сподіватися країні в таких умовах? Лише на те, чого тут предостатньо. Вітер та сонце. Це майже край землі, село Урк. вісімдесят шість турбін на суші та в морі. Вони виробляють стільки енергії, що достатньо на чотириста тисяч домогосподарств. До прикладу, це абсолютно увесь Львів.
Що ви дізналися про країну Нідерланди з відеофрагменту?
Що там дуже багато вітряків і Нідерланди дуже бідні на корисні копалини.
Так, дуже бідні на корисні копалини. Люди ось таким чином вийшли з цього положення, щоб не купувати задорого корисні копалини в інших країнах. Вони скористалися тим, чого в них є вдосталь – це вітру і сонце. І саме так вони видобувають собі енергію, електроенергію. Розгорнемо зошит на сторіночку сорок тридцять шість і розглянемо світлину. Поміркуй, чому створюють вітряні електростанції, з'єднуючи кілька вітрогенераторів разом, а не використовують їх окремо для живлення будинків, як ви вважаєте? М? Ну, припущення висловимо, я ж не питаю вас достеменно, щоб ви знали. Ну, ось подивіться, бачите, і, і в сюжеті ми бачили, зараз на світлині ми бачимо. Дивіться, прямо їх тут багато стоїть, да? Не один десь там, а прям стоїть багато. Як ви гадаєте, чого їх так отакими групками, такими сім'ями?
Бо як, бо як, бо
Угу.
Тому що треба
якщо буде вітер е, е, дути, то буде ще більше енергії, ніж з одного.
щоб один будинок, то е, один вітряк зміг його.
Угу. Так.
Ще більше енергії буде вироблятися.
Менше енергії буде вироблятися. Так, ось так думаєте, так. Ну, я ще можу висловити своє припущення. Можливо, їх так легше обслуговувати. Да? Приїхав, і вони тут всі разом стоять. Проїхав від нього до генератора, до генератора і обслужив, там якісь ремонтні роботи провели. А якщо вони будуть поодинці, далеко один від одного, можливо, це ще й незручно. Ну, це наші припущення. Давайте прочитаємо інформаційну довідку від адаптера і поглибимо свої знання. Читаємо разом зі мною пошуки, пошепки.
У деяких країнах, наприклад, у Німеччині та Іспанії, створено вітряні та сонячні електростанції. Вони виробляють третину електричної енергії, потрібної для кожної з цих країн. У Нідерландах вітряні та сонячні електростанції дають п'яту частину електричної енергії, що виробляється в країні. В Україні теж є вітряні електростанції, найбільша з яких Ботіївська, що в Запоріжжі. На ній установлено шістдесят чотири велетенських вітрогенератори, кожна вежа якого дев'яносто чотири метри заввишки. Прочитайте інформаційну...
Це майже десята частина кілометра.
А, да. Прочитайте, будь ласка, самостійно ще раз довідку, читайте уважно, намагайтеся запам'ятати інформацію. Ці. Хвилинка релаксації з відеофрагментом про вітрогенератори в Україні. Отже, релаксуємо. Кожного разу, коли переглядаю відеофрагменти про нашу країну, не припиняю дивуватися, яка вона гарна. Розгляньмо репродукції картин. Ось ця репродукція з картини Вінсента Ван Гога. Називається вона «Пшеничне поле з кипарисом». Пшеничне поле – це жовте ось тут, да? А ось це зелене високе високе дерево називається кипарис. І друга картина Вінсента Ван Гога називається «Соняшники». Досить відома картина. Дуже багато хто знає її назву, її автора. Скажіть, будь ласка, чи ви пам'ятаєте, де народився Вінсент Ван Гог?
У Австрії.
Ти вважаєш, що в Австрії. Які ще є припущення?
В Нідерландах.
Так, звісно, Ангеліно, Вінсент Ван Гог народився в Нідерландах. Правильно, молодчинка. Давайте поміркуємо, а як пов'язане природне багатство цієї країни з його творчістю? Чому він, дивіться, так от часто зображує природу? І чи красиві в нього картини?
Тому що
Давайте спочатку ви мені скажіть.
дуже він звик його
Дуже красиві. А як ви гадаєте, а яку ж природу він зображував? Якусь, яку він вигадав, чи реалістичну?
реалістично.
Реалістично, тому що тут знаки
Ой, реалістично. Як же ж пов'язано природне багатство з його творчістю? Звідки ж він брав ось ці ідеї для своїх картин?
цієї країни.
Правильно, він дивився на природу своєї країни і брав, черпав звідти ідеї. Так чи можемо ми вважати, що Вінсент Ван Гог надихався природою?
Так.
Так, можемо. А ми, коли переглядаємо відеосюжети, скажіть, будь ласка, вам подобаються краєвиди нашої країни?
Так.
Так.
Так, звісно.
Так.
Хотіли б ви намалювати щось, наприклад, якийсь краєвид, коли ось ми дивимося, яка гарна природа в нас в Україні? Теж можна намалювати картини, так, діти?
Так.
Малюй не хочу, будь-який куточок бери і малюй. Порелаксуємо, переглянувши відеофрагмент. Тут, тут.
Одна картина сто шістдесят мільйонів.
Да, ти звідки знаєш?
Мы в интернете смотрели.
А, ну, звісно, це ж всесвітньо відомий художник, то я так думаю, що так, дуже дорого коштує цього картина. Ти хотіла придбати картину Вінсента Ван Гога?
Купила.
Просто з цікавості дивилася, так? Порелаксуємо, переглянувши відеофрагмент з анімованими картинами Вінсента Ван Гога. І подумайте, ви будете чути музику, яку назву має музика з цього відеофрагменту. Увага на екран. Дивимося далі. Прочитаємо інформацію про молекулу азоту. Підкреслимо основне. Читаємо пошепки разом зі мною. Молекула азоту складається з двох атомів нітрогену. Її позначають ен два. Речовина азот – це такий газ, входить до складу повітря. Майже вісім з десяти частин повітря – це азот. Уявляєте, як багато його міститься в повітрі? Він потрібен для життя та росту рослин. Прочитайте інформацію ще раз пошепки самостійно, намагайтеся запам'ятати і підкресліть, на вашу думку, основне, а через хвилинку перевіримо.
Він потрібен.
Отже, перевіримо, що основного ми мали виділити. Ми мали виділити, так,
Молекула, молекула азоту складається з двох атомів нітрогену, її позначають Н два.
її позначають ен два. Також ми могли ще виділити, так?
Майже восьма десята повітря – це азот.
Да, вісім з десяти частин повітря – це азот, тобто дуже великий вміст азоту в повітрі.
Він потрібен для життя та росту рослин.
І потрібен для життя та росту рослин. Да, що речовина азот входить до складу повітря, майже вісім десятих, а правильно. Підсумуємо здобуті знання з хімії, виконаємо завдання. Отже, є чотири завдання. Потрібно прочитати уважно до них інструкцію і виконати те, що сказано в інструкції. Будь ласка, виконайте, а через дві хвилинки ми перевіримо. Отже, перевіримо. Підкр... Отже, підсумуємо навчальні одинички, які ми сьогодні з вами вивчили. Ми дізналися, що найбільше вітряків – це в Нідерландах, також є символ цієї країни. Повторили, як називаються частини вітрогенератору. Також ми дізналися, в яких ще країнах є електростанції, так, які видобувають енергію з вітру, з вітрової енергії. Повторили, що ми знаємо про Вінсента Ван Гога, переглянули нові його репродукції нових його картин. Також ми з вами дізналися про молекулу азоту, що вона складається з двох атомів нітрогену і позначається формулою ен два. Дізналися, речовина, що речовина азот входить до складу повітря, має дуже високий вміст повітря азоту, да, вісім з десяти. І дізналися, що азот потрібен для життя та росту рослин. І також повторили знання про ті речовини, які ми вже вивчали раніше. Вдома ви можете виконати творче завдання від АІ, уявити, якими будуть електростанції майбутнього, і їх намалювати. Намалювати ви їх можете в кінці зошита, у вас є ось тут місце. Подивіться, я покажу вам, де воно є. Ось, дивіться. І ось тут, в цьому прямокутнику, можете намалювати, як будуть виглядати електростанції майбутнього. Що це будуть за електростанції, з чого вони будуть отримувати енергію. Ось так. На цьому наш урок завершено. Сподіваюся, він був для вас корисним. Всім дякую за роботу.